Оце проходив шістдесят дев'ятий International Championship. Ми виграли тоді Латино. І, і він у нас є.
І це теперішній конкурс, який ми приїхали з нього, з ю кей Dance Festival дві тисячі двадцять третій рік. Ми його виграли.
П'ятикратні чемпіони світу Ангеліна та Давид показують невелику частину своїх нагород. Вони почали займатися танцями ще у садочку. Тоді були у парі з різними партнерами.
Я сказала мамі, що я хочу танцювати, що мені дуже сподобалося. Це був перший урок. Ми пішли всі разом. Я побачила там Давида, ще мого першого партнера. Ми всі разом ходили в садочок. І мені дуже сподобалось. І я сказала мамі, що я хочу танцювати, і так я продовжила.
Мене завжди заставляли, мене привели насильно на танці. Заставляли, підкуповували різними цукерками, желейками і всім решта. А потім я станцював перші змагання, і якось сподобалось, і вже далі продовжую.
Мама Давида є тренером чемпіонів. Розповідає, що після початку повномасштабного вторгнення відновили тренування у перші тижні, щоб відволікти дітей. У квітні команда вирушила на змагання «Блекпул». Це найпрестижніший турнір для бальних танцівників. Там пара стала абсолютними чемпіонами Європи.
Світло так само вибило нас з колії, тому що виключається світло, холодно зразу стає. Спочатку діти приносили телефони, і ми включали на телефонах ці ліхтарики, і ми так ставили в рядок отам, <laughs> де вікна, і так тренувалися. Пізніше ми вже трошки придумали, <laughs> трошки в нас вже є стрічки, які світять, ну, тобто виходимо з положення ситуації. Але, звичайно, ми зовсім в різних умовах і зовсім не в рівних умовах, як наші конкуренти.
Це відео ми відзняли у дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час танцівники відвідали ще більше конкурсів і здобули нагороди. Загалом Ангеліна та Давид є двократними чемпіонами міжнародних змагань, трьохкратними світовими чемпіонами, чемпіонами Блекпул і трьохкратними чемпіонами України. В січні цього року пара стала абсолютними чемпіонами змагань у Великій Британії. Навіть після всіх перемог розповідають, що хвилюються перед виходом на паркет, а в повсякденному житті своїми перемогами не хизуються.
Я стараюся, то, які титули в мене є, хто я на паркеті, це залишається на паркеті, а в такому житті я стараюсь бути простою людиною, так як і всі.
Ну, я так само, ну, щоб не ходити, ніби в тебе корона, щоб, ну, я просто, як всі інші діти, всіма дружу.
У мріях танцюристів пов'язати своє життя з танцями, а у найближчих планах участь у чемпіонаті України, який відбудеться у Львові одинадцятого лютого. Іванка Дусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.